Час визнати, термін ігровий монітор став надто розмитим. Це вже не просто про високу частоту оновлення. Сьогодні під це визначення підпадає і бюджетна панель за пару сотень баксів, і професійний інструмент, що коштує як непоганий вживаний автомобіль. Ігровий – це вже як називати спортом і шахи, і бокс. Технічно так, але досвід зовсім різний. До того ж, це не означає, що найдорожча модель автоматично найкраща. Якщо його переваги не відповідають вашим потребам, дорога покупка обернеться лише розчаруванням. Правильний вибір напряму залежить від вашого підходу до геймінгу та чесної відповіді, що для вас найважливіше в моніторі – швидкість, кути огляду, ціна чи якість зображення. У мене склалася унікальна ситуація. До мене приїхали одночасно 5 абсолютно різних моніторів. Від класичного IPS, вигнутого широкоформатного VA до екстремального TN на 610 Гц та топового OLED. Це, звісно, не абсолютно всі технології доступні на ринку, але достатньо, щоб порівняти та визначити, що і для чого підходить найкраще. Одразу дам відповідь на очевидне питання. Чому вони всі одного бренду? Все дуже просто. Важко зібрати монітори для порівняння з конкурентами. Більшість боїться порівнювати навіть власні бюджетки зі своїми топами, щоб не було щось у поганому світлі. Тому, щоб не порівнювати картинки з інтернету, я взяв все у тих, хто не злякався. Ну і так легше показувати різницю в технологіях, а не маркетингу. Звісно, не все можна передати камерою, тому дещо я зможу описати лише словами. До прикладу, якщо ми поставимо ці 5 моніторів поруч і вимкнемо світло, перше, що ви помітите, це прірва в якості чорного кольору. OLED недосяжно краще. За ним значно позаду йде VA, а IPS моделі будуть виглядати взагалі дещо сіруватими в темних сценах, особливо якщо дивитись не прямо. Це вже не кажучи про рівномірність самої підсвітки. За кутами огляду краще знову ж таки OLED, за ним Fast IPS, потім VA, тоді як TN взагалі розвалюється від самого факту, що на нього подивились косо. Ну і щодо плавності, різниця між 240 Гц та 610 дуже помітна, але вона не лінійна. До прикладу, 300 та 500 Гц для звичайного геймера це взагалі не те саме, що перейти з 60 Гц на 144. Це більш тонке відчуття миттєвості дій. Для більшості з нас 300 Гц, як на VG27AQML5A, буде предостатньо для будь-яких сценаріїв. Але якщо треба безкомпромісна швидкість та якість одночасно, єдиний варіант – це OLED на 500 Гц. Тепер про те, кому який монітор може зайти на конкретних прикладах. Але перед тим у мене до вас прохання. По статистиці більшість дивиться наше відео без підписки. Впевнений, що ви тут вже не вперше. Тому як щодо протиснути вже той дзвіночок. Отже, почнемо наше знайомство з вхідного квитка у світ швидкого геймінгу ASUS TUF Gaming VG249QM5A. Це класична 24,5 дюймова панель з роздільною здатністю Full HD.
Ціна питання 7-8 тисяч гривень або 200 баксів. Не надто дешево і не надто сердито. Так, за ці гроші можна взяти і 27 дюймів, але не 240 Гц, а десь 165. Якщо це не критично, краще дивіться на більшу діагональ. Але враховуйте, що із збільшенням розміру екрану буде зменшуватись щільність пікселів, і відповідно вони можуть більше кидатись в очі. Особисто для мене це не критично, хоча, звісно, на 24 дюймах Full HD виглядає краще, ніж на 27. Йдемо далі. Дизайн скромний, але те, що він ігровий, впізнати можна. Ніжка очікувана для цього бюджету примітивна, регулюється лише кут нахилу, але тут це не головне. До того ж є VESA кріплення. Загалом він працює саме так, як має працювати правильний бюджетний геймерський монітор. Достатньо швидкий, щоб не дратувати, достатньо різкий, щоб очі не страждали, і без дивних компромісів, які інколи зустрічаються у дешевших моделей. Тут встановлена Fast IPS матриця, яка видає 240 Гц із заявленим відгуком 0,3 мілісекунди. Поверхня класична матова. Є сумісність із G-Sync, AMD FreeSync Premium, Adaptive Sync і так далі. На додачу ще й заявлене 99% охоплення sRGB. Шкода лише, що максимальна яскравість лише 300 ніт, тому підтримка HDR є, але толку від неї не дуже багато. Ну і немає сенсу очікувати якоїсь магії. Чорний рівень середній, контраст стандартний для IPS, glow помітний, якщо дивитись під кутом у темряві, але у світлій кімнаті все окей. Є вбудовані динаміки, якими ви навряд захочете користуватись, ну і присутній міні-джек для навушників. Набір відеопортів стандартний, пара HDMI 2.0 та один DisplayPort 1.4. Для бюджетного геймінгу це надійна база без сюрпризів та маркетингових покращень, які потім все одно не знайдеш на екрані. І головне, він не робить нічого гірше, ніж має робити. Це важливо, бо у цьому сегменті рідко коли є позитивні сюрпризи. Тому найкраща характеристика цього монітору – те, що він не заважає грати і не вимагає від вашого комп'ютера потужності космічного корабля. А головний компроміс тут – невелика діагональ. Якщо підсумувати, цей монітор – вибір ощадливих геймерів або тих, у кого обмежений бюджет, але хочеться швидкої та чіткої картинки. Це варіант для тих, хто хоче просто грати в CS, Dota або Call of Duty без зайвих витрат і з максимальною плавністю. Якщо ж ви відчуваєте, що 24,5 дюйма це вже замало і хочеться одразу золотої середини, ми переходимо до ASUS TUF Gaming VG27AQML5A. Це 27 дюймів, роздільна здатність 2К, тобто 2560 на 1440 точок, та вражаючі 300 Гц з часом відгуку 0,3 мілісекунди. Ціна за такий мікс зараз в районі 14,5-15,5 тисяч гривень або 360 баксів. Як і в першому варіанті, це відносно доступна серія TUF, Але вже з покращеними в усіх напрямках характеристиками. Їх об'єднує хіба що спільний тип матриці, але по факту це інша матриця. Вона має ширше кольорове охоплення 95% DCI-P3 та 130% sRGB, максимальну яскравість вже 400 ніт і відповідно є підтримка HDR 400. Також присутній Adaptive Sync, AMD FreeSync Premium, є сумісність з NVIDIA G-Sync, а для додаткової боротьби зі шлейфами фірмова технологія ASUS Extreme Low Motion Blur Sync. І, мабуть, найголовніше, тут вища щільність пікселів, яка в поєднанні з високою частотою забезпечує кращу чіткість. Взагалі 2К на 27 дюймах – це вже стандарт комфорту для очей. І текст читати приємно, і в іграх картинка стає набагато детальнішою, ніж у Full HD. Єдиний нюанс, щоб прогодувати такий монітор і забезпечити 300 FPS з роздільною здатністю QHD, потрібна потужна система. Інакше ви просто не відчуєте ті самі 300 Гц. Підставка тут вже вищого класу. Є регулювання по висоті, нахилу, повороту, а ще є кріплення для дротів та різьба для штативу або камери. Останнє зацінять стрімери, бо не потрібно нічого вигадувати позаду монітора. Ну і звісно, тут теж є VESA кріплення 100 на 100, щоб повісити монітор на професійні кронштейни. На екрані приціли, ігрові режими з максимальною яскравістю, висвітлення тіней, лічильники FPS – все це теж на місці. Керування здійснюється за допомогою п'ятипозиційного джойстика та чотирьох функціональних кнопок, дві з яких можуть бути перепризначеними для швидкого доступу до улюбленої функції, зміни режиму, активації прицілу тощо. На додачу змінювати налаштування можна одразу на ПК через застосунок Display Widget Center. Там є купа покращувалок від розбивки екрану на зони до автоматичного визначення, в якому режимі показувати контент. Ця модель також має вбудовані динаміки. На про всяк випадок. Є 3,5 мм аудіовихід та типовий набір відеопортів, 2 HDMI 2.1 та DisplayPort 1.4. Ще тут є USB Type-C, але він сервісний і не підтримує передачу відео чи живлення. Загалом це той самий універсальний комбайн, на якому однаково добре буде виглядати і кіберспорт, і AAA геймінг, і навіть робота. Забігаючи наперед, це найбільш збалансований монітор з цієї п'ятірки. Він чудово підійде майже для будь-якого сценарію. Тепер час розширити бачення. Буквально. Знайомтесь, ASUS TUF Gaming VG34VQL3A. Це 34-дюймовий широкоформатний вигнутий монітор з VA-матрицею з роздільною здатністю 3440 на 1440 точок, який коштує близько 14,5 тисяч гривень або 340 баксів. Він пропонує зовсім іншу філософію. Це не просто збільшення діагоналі за ті ж гроші, це Радикальна зміна формату та принципово інший рівень занурення в ігри. Звичне співвідношення 16:9 краще підходить для кіберспорту, але не може зрівнятися по атмосфері, яку дає 21:9, особливо в гонках та інших симуляторах, де вмикається периферійний зір. В основі 8-бітна матриця з матовим покриттям та кольоровим охопленням 125% sRGB та DCI-P3 97%. Це не те, що обирають професіонали для роботи з графікою, але загалом якість зображення хороша. VA-матриця забезпечує чудовий контраст, більш насичений чорний, а не темно-сірий, як на попередніх двох IPS-моделях, що однозначно додає комфорту у темних сценах. Проте тут теж є свої нюанси. На глибокому чорному легше побачити не ідеальну рівномірність підсвітки. Ну і класична проблема VA-матриць – повільні темні переходи між чорним та сірим, що може викликати ефект розмиття у темних сценах. А це особливо помітно в шутерах та динамічних іграх. А ще тут недостатньо запасу яскравості для дорослого HDR. Тут є підтримка лише HDR 400, який не викликає вау-ефекту. Треба розуміти, що перед нами не телевізор. 34 дюйма у співвідношенні 21 до 9 – це не те саме, що звичайні 34 дюйми. Цей монітор має висоту, як у 27-дюймових моделей, але значно більшу ширину. Тому і роздільна здатність тут вища за звичайну QHD 3440 на 1440. Цього якраз достатньо, щоб пікселі не кидалися в очі і не відчувати сильні просадки від надмірно високих навантажень на систему. До речі, офіційно монітор підтримує частоту оновлення 180 Гц, чого для більшості ігор достатньо. Але саме мій екземпляр при підключенні через HDMI розпізнався системою як 240 Гц монітор, і він на них працює без будь-яких помітних артефактів, навіть без увімкнення овердрайву. Не впевнений, що це якесь оновлення, про яке забули сказати, тому не сильно розраховуйте побачити таке у себе. Але як бонус приємний. Вигнута поверхня для такого монітора – це вже не данина моді, а необхідність, бо інакше края зображення будуть знаходитись надто далеко від ваших очей. Значення 1500R якраз оптимально для такої діагоналі, хоча й не дуже оптимально для спільних переглядів фільмів. Підставка пристойна, є повний спектр регулювань, включаючи поворот, нахил та висоту. Також присутня штативна різьба та кріплення для кабелів. Вбудовані динаміки теж в наявності. До речі, завжди було цікаво, хто користується ними в таких моніторах. Відеовиходів тут аж 4, пара HDMI 2.0 та пара DisplayPort 1.4. І у такої конфігурації є декілька причин. По-перше, ви можете використовувати його для декількох джерел одночасно, до прикладу, ПК та консолі.
Або підключити до ПК одразу декількома дротами, щоб увімкнути картинку в картинці чи перетворити його на багатомоніторну систему, що буває зручніше для роботи з вікнами або стрімінгу, ніж один великий монітор. На додачу є вбудований USB-хаб, до якого можна під'єднати ігрову периферію. Отже, якщо ваш сценарій гри не кіберспорт, а до прикладу сімрейсінг, чи ви просто любите глибше занурюватись в ігри, для вас найкраще підійде монітор саме такого формату. А тепер ми переходимо до найбільш неоднозначного учасника нашої підбірки – ASUS ROG Strix XG248QSG. Він в цій підбірці через мою цікавість і через те, що комусь із кіберспортсменів знадобилась рекордна частота оновлення. На даний момент це один з найшвидших моніторів у світі, принаймні на TN-панелі, з космічною частотою 610 Гц, бо нещодавно його вже обігнав 720 Гц OLED. І одночасно найдорожчий монітор з TN-матрицею. Його ціна складає близько $1000. І це за 24-дюймову Full HD панель. Знаю, про що ви подумали. Справа в тому, що тут не зовсім звичайна TN, а скоріше її еволюція Super TN. Вона зберігає ключові переваги технології, неймовірну швидкість, мінімальну затримку введення 0,8 мілісекунд та відгуку 0,1 мілісекунда. І разом з тим серйозно покращує слабкі місця, зокрема кольорову гамму та яскравість. Панель має недосяжне для звичайної TN кольорове охоплення 125% sRGB та 90% DCI-P3, плюс тут більші кути огляду 170 на 160 градусів. В реальному житті, якщо дивитись на монітор прямо, якоїсь відчутної різниці зі звичайним IPS не видно. Але вона з'являється, якщо дивитись під будь-яким кутом. Картинка одразу починає жовтіти та вицвітати. Потрібно розуміти, що цей монітор створений не для краси, не для фільмів, не для обробки фото. Це спеціалізований інструмент, абсолютно такий самий, як шосейний велосипед. Він дає швидкість на ідеальному асфальті, але ви проклянете все, якщо поїдете на ньому в ліс або по бруківці. Super TN матриця на 610 Гц дає таку чіткість рухомого об'єкту, яку не здатна видати жодна інша технологія. Навіть на фоні 300 Гц ця панель виглядає ненормально швидкою. Просто це важко пояснити, не знаючи характеристики. В принципі, тут все заточено під швидкість та чіткість. До прикладу, є технологія затемнення підсвічування ASUS Extreme Low Motion Blur Sync 2 або просто ELMB 2. Вона керує підсвіткою так, що підсвічуються пікселі лише коли вони вже перейшли у потрібний колір, вимикаючи підсвітку під час перехідного сірого кольору. Очам це не видно, але це зменшує розмиття. Звісно, щоб отримати 610 Гц, одного лише монітора недостатньо. Потрібно і відповідне залізо, здатне вичавити стабільні 610 FPS без усіляких генераторів кадрів. Не кажучи вже про те, що більшість відеокарт на такій частоті починають співати. Буквально.
Насправді, навіть від самого монітору на максимальних обертах, якщо прислухатись, можна почути низькочастотний звук. Підставка та дизайн перекочували з інших преміум моніторів. Тут є всі можливі регулювання, навіть портретний режим, а також пафосна RGB підсвітка. VESA кріплення 100 на 100 теж присутнє. Набір портів складається з двох HDMI 2.1 та одного DisplayPort 1.4. Щоправда, з їх розміщенням перемудрили. Доступ до них досить складний, навіть якщо зняти декоративну кришку. Крім типових ігрових технологій, підтримки усіх можливих AMD FreeSync Premium, Nvidia G-Sync, VRR, є усілякі розумні ROG Gaming AI, який вміє автоматично підлаштовувати режим роботи монітора під контент, ну і тому подібне. Якщо підсумувати, цей монітор дуже специфічний інструмент для кіберспорту. Він вичавлює максимум зі старої технології для однієї мети – рекордної швидкості. Чи є в ньому сенс для звичайного геймера? Однозначно ні. Особливо враховуючи, що за ті ж гроші можна взяти 500 Гц OLED. Хіба що ви ну дуже боїтесь вигорання. Ну і нарешті технологічна вершина цієї п'ятірки – 26,5 дюймовий ASUS ROG Strix QD OLED. Монітор з назвою, яку незручно вимовляти, тому напишу на екрані. Роздільна здатність 1440p, частота 500 Гц і ціна в районі 44 тисяч гривень або 1100 баксів. Це найшвидший OLED-монітор, який я коли-небудь бачив на власні очі. І це технологічне диво, яке намагається всидіти на всіх стільцях одночасно. І у нього це виходить, оскільки це OLED, кожен піксель тут світить сам по собі. Контраст нескінченний, чорний колір абсолютний, а швидкість відгуку пікселя тут майже нульова, всього 0,03 мілісекунди, що робить картинку навіть чіткішою, ніж на 500 герцових IPS панелях. Буквально все у будь-якій ігровій системі буде мати більшу затримку, ніж цей монітор. Всі можливі характеристики зображення, крім роздільної здатності, тут на максимумі. 10-бітна матриця, 99% охоплення колірного простору DCI-P3, понад 108% sRGB, точність відтворення кольорів, Дельта І менше 2. Це найкраще зображення, яке сьогодні можна купити за ці гроші, і яке одночасно підходить практично для будь-чого. Єдине, що може його перевершити, це тандем OLED, огляд на який неодмінно буде. Щодо запасу яскравості, вона складає 300 кандел на метр квадратний у звичайному режимі і 1000 в HDR. До речі, тут є підтримка HDR10 та сертифікація VESA Display HDR 500 True Black. І знаєте, я жодного разу не викручував яскравість на максимум, бо через шалений контраст це боляче для очей. Якщо чесно, з усіх моїх оглядів за цей рік найбільше мене зачепили саме OLED-монітори. Вони просто не йдуть в порівняння ні з чим іншим.
Тому про них важко говорити об'єктивно. Звісно, багатьох традиційно турбує питання про вигорання OLED. Так, це органічні світлодіоди, і вони мають свій ресурс. Ніхто не хоче брати дорогий монітор і міняти його вже через рік. Однак ми вже не у 2018 році. Сучасні моделі, в тому числі ASUS, мають масивні радіатори для охолодження, інтелектуальне зміщення пікселів, датчик присутності користувача та купу програмних засобів захисту. Якщо ви не будете тримати статичну яскраву картинку на екрані 24/7 протягом року чи щоденно працювати в таблицях і будете використовувати його саме для геймінгу, він має прослужити значно довше. До речі, як тільки я назбираю на власний OLED, спробую запропонувати вам свій тест на довговічність із відгуками через 3, 6, 12 і так далі місяців. Про відповідне залізо для розкриття 500 Гц монітора повторювати не буду. Скажу лише, що якщо частота для вас не найважливіша і ви плануєте використовувати OLED-монітори як для геймінгу, так і роботи, замість QHD моделі на 500 Гц є сенс подивитися на монітор з меншою герцовкою, але вже 4К. Шрифти тут виглядають адекватно, але не треба забувати про субпіксельну структуру. На 4К текст буде виглядати краще. Я перевіряв. Ну і найбільша моя претензія – глянцева поверхня. Навіть вночі знайдеться те, що може віддзеркалюватись. До прикладу, підсвітка клавіатури. Отже, цей ASUS ROG Strix OLED стане чудовим вибором для тих, хто не згоден йти на компроміси і хоче отримати майбутнє вже сьогодні. Він підійде практично для будь-якого сценарію гри. Головне, щоб у геймерів були на нього гроші. Підіб'ємо короткий підсумок. Якщо бюджет обмежений, але хочеться швидкості, непоганий варіант VG249QM5A. Якщо ви шукаєте універсальний монітор для всього, це VG27AQML5A. Він має чудовий баланс ціни, якості та роздільної здатності. А якщо ви любите симулятори, максимальне заглиблення, придивіться до широкоформатного VG34VQL3A. Якщо ви професійний кіберспортсмен, боїтесь вигорання на OLED і хочете рекордну швидкість за будь-які гроші, то, мабуть, це для вас зробили XG248QSG на 610 Гц. Ну і якщо ви мрієте отримати безкомпромісне зображення для будь-яких задач і маєте відповідний бюджет, OLED XG27AQDPG не має конкурентів. Пам'ятайте, монітор – це те, на що ви дивитесь годинами щодня, і обирати його потрібно не лише за цифрами в специфікаціях, а й за тими завданнями, які він має виконувати саме для вас. Дякую за перегляд, якщо це відео вам сподобалось, дайте якийсь знак, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.